Місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних, за часи спокійні, Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх на воді, на землі, у повітрі, за недужих, знеможених і поневолених, і за їхнє спасіння Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
За собор священників цих, за їхні сім'ї, всіх присутніх в цьому храмі, за їхнє здоров'я і спасіння, Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися і нам від усякої журби, гніву, небезпеки і недолі, Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Вседіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все наше життя Христу Богові віддамо.
Бо він милосердний, бо повіки ласка Його обступили і оточили мене, єже іменем Господнім переміг їх, не вражити ми, повідати нам про діла Господні, камінь, що занедбали будівничі, став основу вугла, бо від Господа це сталося і дивне воно в очах наших.
Нам благословен той йде в ім'я Господнє, бо Господь з'явився нам. Благословен той йде в ім'я Господнє. Господь з'явився нам. Благословен той йде в ім'я Господнє, бо Господь з'явився нам.
Храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу посилаємо.
Молімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси цар спокою і спас душ наших, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Вітаю всіх сьогоднішнім святом, святих семи отроків Ефеських. Дай Бог, щоб по молитвах святих угодників Божих, чию, чию пам'ять сьогодні святкує Свята Церква Христова, і до яких ми сьогодні також молились за цим молебнем, щоб Господь дарував всім вам міцного здоров'я, спасіння вашим душам, перш за все, за все здоров'я душевного, а тілесне воно додасться нам. Щоб Господь дарував всім нам єдності, єдності нашій святій церкві, нашому народу і всім многії благії літа. Також сьогодні особливо хочу привітати вашого отця-настоятеля, отця Діонісія, з Днем Тезоіменитства, Днем Ангела, бо сьогодні церква святкує пам'ять його небесного покровителя, святого отрока Ефеського Діонісія. І бажаю вам, Отче, також міцного здоров'я, щоб Господь укріпляв вас на цьому важкому шляху священства, настоятельства, щоб як колись Господь укрив святих своїх мучеників, святих отроків ефеських, він приспав їх у печері на триста сімдесят два роки. І тим самим він укрив від, їх від гонінь царя Декія Відступника. Щоб Господь і вас покривав від всякого зла, щоб всі ті е, біди, всі ті негаразди, які приходять на всіх нас і на вас особисто, Отче, які бувають і в нас і на парафіях, які є в нашій державі зараз, є зараз і війна, і ми молимо, щоб вона скоріше завершилась, щоб нарешті е, припинилось це кровопролиття, щоб Господь і вас покривав від всякого зла, щоб всі ті біди, які приходять на вас, щоб Господь також проводив їх якось так непомітно, щоб ви їх не бачили, не відчували, але щоб мали міцне здоров'я, душевне і тілесне, на многі і благії літа. Свята.
Дорогий, щоби Господь тебе особливо кріпив і посилав тобі добрих людей, збільшував тобі паству, давав сили, натхнення, особливо в цей нелегкий період, коли йде війна. І я сподіваюся, що ми, наші молитви спільні, бо ми молимось в своїх храмах про те, щоб був один пастир і одне стадо. Ось, ми всі молимось про це. Цього всі мріємо. Так як є один український народ, так і має бути одна єдина церква. І я бажаю, Отець, тобі, щоб Господь під твоїм проводом спас дуже багато душ, щоби допомагав людям в Дружківці, і не тільки в Дружківці, а по цілому, як би сказати, прифронтовій зоні. І твоє покликання, воно є унікальне. Кожного покликання є унікальне, особливо тут, на сході України. Бо тому що покликаним треба бути, щоби саме непросте місто прийти і тут, як подвижник, подвизатися, служити Богу, служити народу, служити вірним і спасати душі. Хай Господь тобі дає сильне здоров'я, натхнення, благодаті багато. І всього-всього найліпшого, і многих благих літ.
Многие літа, многие літа, много.
Бажаю вам, отець, за
Не тільки День Ангела, а також день народження, по суті, бо саме сьогодні він прийняв ангельський образ. І як вам, вам всі ваші парафії везе те, що у вас настоятель саме монашествуючий. Бо якщо, як каже апостол Павло, то жонатий печеться про жону і про сім'ю в першу чергу, а той, хто, той, хто один, той печеться перше за все за Бога, про Бога і про свою паству. Тому, але це велике, великий труд, це велика відповідальність і це велика, іноді навіть десь спокуса, десь е, великий труд. І тому я бажаю отцю Діонісію, щоб Господь його укріпляв, щоб давав сили витримати те, що на нього Господь покладає. Витрима... Господь ніколи не дає, ми знаємо, що Господь ніколи не дає непосильний хрест. Але нам здається, що цей хрест такий важкий, що і нести його не можна. Так от, Господь хай вас, очі, очі укріпляє, дає наснагу, дає благодать, щоб ви витримали все, що на вас дається, що вам дається, особливо тут, в такому місті, де йде зараз боротьба за все українське. Щоб Господь вам послав першу, перш за все здоров'я і успіхів у всьому.
Спаси Господи.
Дякую.
Многі
Літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Ну і зараз, може, попрошу всіх.
Пішла Божа мати, там пшеничні колосочки стали її вітати, похилились, поклонились, вітерець веліє, усі разом прошептали, радуйся, Маріє. Похилились, поклонились, вітерець веліє, усі разом прошептали, радуйся, Маріє. Через поле України пішла Божа мати, та й воронки Божі пташки стали її вітати. Піднялися усі вгору, вітерець веліє, усі разом щебетали, радуйся, Маріє. Через землі України пішла Божа мати, вона вийшла із варниці всіх нас поєднати. Вона вийшла, поєднала народ України, щоб всі разом заспівали, радуйся, Маріє. Вона вийшла, поєднала народ України, щоб всі разом.